Вітання з веранди на каналі Катерина Мальва. Їздила до Черкас. Сьогодні зняла для вас відео в цікавому магазині, який називається Тада. Можливо, це є мережа магазинів, ще не знаю, не дивилась, але там досить-досить приємно. Щодо цінника, я не скажу, що там прям бюджетно, як в Червоному маркеті чи в Аврорі. Але є такі цікаві речі, як от можна вибрати на подарунок господині, чи ще щось для себе приємне. Достатньо цікавий магазин, потроху буду кожного відділу вам знімати кожен тиждень, щоб ви були в курсі. І огляд на цей магазин, який я відвідала сьогодні, це магазин Тада. Він буде на моєму каналі Мальва Супермаркет. Заходьте, дивіться. А я сьогодні покажу, ну, по-перше, що я купила в Червоному маркеті, в Аврорі. До речі, на цьому тижні Червоний маркет дуже радує своїми знижками, дуже класно, мені подобається. В Аврорі купила окуляри за п'ятдесят гривень. Он, дивіться. Тут студуц. Це вже старість, коли ти купляєш коричневий відтінок і оправи, і скла. Скажіть мені, будь ласка, бо <laughs> раніше я купляла лише чорний. Це дешеві окуляри, я знаю. Взагалом треба окуляри гарні. У мене класний зір. Тьфу-тьфу-тьфу, всім такий. І хочу сказати, що просто через сонце я постійно отак от хожу. Через те, що сонце. І в мене оце от постійно. Вираз обличчя, коротше, незадоволене. Коли так, мені сонце не сліпить, ну, в мене такий самий незадоволений вираз обличчя. Але все одно хоча б сонце не сліпить. Ось це я купила в Аврорі, п'ятдесят гривень. Так, далі. Що ще я купила саме в Аврорі? В Аврорі п'ятдесят відсотків знижка на ванільний цукор. Я додаю малому до манної каші. Він дуже класно їсть манну кашу, це здоровське. І також буду сирники йому готувати. Також в Аврорі я купила ось такий кондиціонер спробувати. Я пробувала шампунь і купила такий шампунь, але не в Аврорі, бо в Аврорі він був без знижки. п'ять гривень це стоїть. Кондиціонер Оші. Український виробник, до речі, Полтава. Полтава, як завжди, мене радує. Полтава, так. Адре... Ага, адреса виробничих потужностей Харків. Хм. Отакої. Так, далі, що ще в Аврорі? Це, звісно, ось така паста Універсал. Мені вона дуже подобається, вона вичищає все, що можна. Але вона залишає після себе такий наліт, тому її треба гарно вимивати. Вона дуже класно натирає хромові поверхні, ем, крани, оце все, каструлі, пічки, вона дуже класно натирає, вона не шкрябає, і вони потім, в неї там якийсь состав такий, що потім вода не так залишається, оці плями від води не так залишаються на хромових поверхнях. Дуже класно. Мені вона подобається, я її посуд мию, якщо він там дуже поприсихало.
Нормально, гречу відмиває. Але от коли посуд, треба потім гарно її ще змити водою. Далі. Далі буде вже не з Аврори, бо я ще купила за дев'ятнадцять гривень в Аврорі. Чи не за дев'ятнадцять? Ну, неважливо, малому серветки в школу, вони дуже класні, і він зараз з ними. І за двадцять чотири купила фломастери двосторонні. дванадцять штук їх, чи десять, і вони двосторонні. Там просто було два зелених кольори, він мене дуже полюбляє саме зелений колір. Більше, ніж синій і жовтий разом узяті. Тому, так, далі я зайшла в А Т Б, купила в А Т Б олія Стожар сорок, сорок чотири гривні, здається, за знижкою. Також в АТБшечки я купила, зараз вам покажу. Це, звісно, поляна квасова, оця від своєї лінії беру двадцять одна гривня, вона коштувала. Також в А Т Б я купила молоко, зараз його поставлю. Яготинське, звичайно, за акційною ціною було щось там тридцять чотири гривні, здається. Тож, малий гарно їсть манну кашу. Нарешті я купила манну кашу. Я каші загалом не купувала, тому що в гуманітарки дуже багато їх нам дали. І я не купувала, але манної там немає. А він любить саме манну дуже класно їсти. Хоча пшеничка – це те саме, як і манна. Ну, в смислі, одне й те саме зерно. Але дітям не докажеш, так? Далі ще купила в А Т Б, зараз покажу, сир творожний. Ось такий просто наше. Він був за акційною ціною сорок вісім гривень. Так він шістдесят сім, а так сорок вісім. Так, що ще? Ну, наче все. Да, по А Т Б все. Далі показую. І далі червоний маркет, чим мене здивував, так це ціною. Сама нижча ціна серед усіх супермаркетів на цей шампунь зараз сто двадцять дев'ять, але тут дивіться, тут тисяча мілілітрів. Угу. І він мені підійшов. Я ж тоді брала пробник. Так, далі тридцять чотири гривні, також тисяча мілілітрів. Один літр шампунь для волосся. Але він тридцять чотири гривні, так, але це я брала не для волосся, а щоб митися як гель для душу. Він дуже класно піниться, дуже такий цікавий аромат. Написано розмарин та білий чай, а на аромат він як цукерочка, такий клас. І такий прикольний синій колір. Ну, сподіваюся, не буде на нього алергія ні у кого. Далі, що ще купила? Купила за п'ятдесят дев'ять літр також. Це Оксіклін, гель для миття посуду. Бо скоро в мене закінчиться. Я заливаю, в мене колба, я ще водичкою розбавляю зазвичай. Ще можна додати соди туди водичку, і воно буде пінитись ще краще. Далі червоний маркет дуже-дуже мене порадував щодо плямовивідників Велс. Зараз на кисневий відбілювач від Велс, дев'ятсот грам, дивіться, знижка. Він коштував сто двадцять дев'ять гривень, а зараз він коштує Та-дам! п'ятдесят дев'ять, уявіть. Яка знижка? сімдесят гривень знижка. І тому я всім рекомендую Червоний маркет, зайдіть, подивіться, чи є ще знижки на, на нього, тому що я це відео знімаю в той день, коли я купляла, але випущу через три-чотири дні. Далі дев'ятнадцять гривень, ось такі бебіки, тут сто двадцять штук. Але вони, ну, коротше, ну, не свистять, я такі не люблю. У ті, що я в Аврорі купила малому, вони дійсно класні, вони, по-перше, дуже великі. І вони дуже мокрі. Ці такі не дуже воло, ну, прям мокрі. І вони, бачите, такі, ну, ну, чисто маленькі, ну, бачите? Ну, таке, ну, за дев'ятнадцять гривень сто двадцять штук піде. Піде. Так, далі. Це таке, знаєте, щось таке підтерти. дев'ятнадцять гривень пакети для сміття на тридцять п'ять літрів. На відро. Ну, вони такі не прям супер прочні, хоча більш-менш. Це мені потрібно для туалету, ну, для відра для туалету. Бо коли у вас є свій колектор для, ну, вигрібна яма для водовідведення, ви вже не кидаєте все, як в квартирах в унітаз волосся, туалетний папір. Ні-ні-ні, все отак. Так, що ще? Ну і пакет чотири гривні прийшлось брати, бо вже нікуди було класти. Я не думала, що буде так багато всього. Ну, це все, здається, любі друзі, так. Це все. Отакі гарні ціни сьогодні я потрапила на Червоний маркет. Дуже випадково потрапила. Чому? Я дивилась знижки в Аврорі на сайті. І побачила, що є сайт, не сайт Аврори, а телеграм-група Аврори, там, де нові знижки показують і все таке інше. Ну, там невеличка, інф-, невеличкий, невеличка інформація, є, небагато її. І так само в телеграмі я знайшла і Червоного маркета бота, де можна е, запрошувати які акції зараз. І я побачила, що дуже багато акцій. Думаю, ну зайду подивлюсь, на що там є. Задив-, зайшла, подивилась і дуже-дуже дуже рада. Клас. Всім також бажаю гарних покупок, економте. Це зараз дуже важливе. Загалом я вважаю, якщо я все одно там, да, я їжу все, все одно малого в музичну школу, спеціально їхати, звісно, немає сенсу, тому що ти витратиш на проїзд стільки, скільки купив би в селі. Але, наприклад, у такого творожку в селі немає. Молоко є, є навіть трошки дешевше молоко, там на дві-три гривні. Але ось таких продуктів немає. І я раз вже я все одно в місті, то я заходжу, дивлюсь і знімаю якраз відео для вас на свій інший канал. Поки так. Сидимо біля сільради, прийшла переоформлювати документи.
І потім можна буде прописатися через Дію. Взагалі дуже зручно, дуже класно. Що мені дуже подобається, так це те, що можна все робити через телефон, через Дію. Досить класно. Бо, до речі, коли я прописувалася в селі в Харківській області, не знаю, як вони мене прописували, що мене виписали, і в Дії підтягується, що мене виписали з мого місця проживання, а туди як не прописали, наче. Хоча по факту штамп стоїть в паспорті. Ото таке. До речі, хто не знав, через Дію можна також статус В П О скасувати, якщо ви повернулися додому і не хочете відвідувати ЦНАП, або, наприклад, ви живете в селі, де ЦНАПу нема, то можна зайти в Дію і скасувати статус В П О. За тридцять секунд воно все скасовується. А автоматично потім на слідуючий день підтягується, що у вас нема довідки В П О. Отакої. Я це зробила через Дію дуже досить швидко, і на наступний тиждень, ой, на наступний день, перепрошую, вже довідки В П О в мене не було в Дії документу. Прописалась я в сільраді, прийшла, все нормально, все мене там оформили, в якісь книжки позаписували, оформили договір на вивіз сміття, два мішки за раз, два рази на місяць, але цей раз у людей Пасха, тож він сказав, що якщо не буде, не дивуйтеся. Ну ладно, сміття казав, що можна туди класти все, що завгодно в сміття, головне, щоб цей пакет був підйомним, тобто, щоб хлопці могли його підняти, закинути в е, машину. Не знаю, як будуть вивозити, побачимо. Дав ще якусь наліпку таку, її треба ліпити. Тут у всіх я побачила, що ну, висять такі наліпки у людей. Думаю, що воно таке? Там написана цифра, скільки вивозять мішки, мішків, і треба її приліпити на, на забор, на паркан. О, на паркан. Зроблю це. І що ще? Треба було прописатися, але прописка мала бути сьогодні, бо там адмінзбір треба оплатити, а Укрпошта з вівторка тільки працює. Але є сервіс Дія, і вона мене знову радує. Бо я зайшла, там є така графа місце проживання, і там можна змінити прямо в Дії місце проживання, але щоб змінити місце проживання дитини, потрібно, щоб двоє батьків були присутні. І там в Дії така класна тема є, можна відправити ку ар-код батькові, він заходить в свою Дію і підтверджує, що так, я згоден, щоб моя дитина була прописана там-то, там-то. Тобто, якщо батько навіть десь в іншому місті, в іншій країні навіть, він через Дію, ну, не знаю, чи Дія працює в іншій країні, але ось в іншому місті України, то він може, якщо в нього є інтернет, через Дію просто підтвердити. І мені підходить підтвердження, потім я роблю ще підтвердження, там лицем треба своїм фото І Дія переводить мене на Приватбанк, де я оплачую одразу ці збори через, ну, через пас оцей, ну, через звичайні оці Google Pass, чи як воно, картку скануєш і оплачуєш. Воно переводить на Приват двадцять чотири, там е, ти підтверджуєш, що так, я оплачую. І вже на наступний день, себто сьогодні, я прописана. Я питала в сільраді, чи потрібно штамп в паспорт. Він сказав, ні, штамп можна не ставити, зараз все одно прописка, вона видається ось таким витягом, тому що багато людей вже є з ай ді-картками, нове покоління. І я думаю, може мені паспорт змінити на ай ді-картку? Оце ж я все думаю, бо мені потрібно буде фотку вклеювати. А я що спросила? Я сказала, мені фотку вклеювати чи ай ді-картку видадуть. Він каже, я не знаю, там сходіть в ЦНАП, дізнайтесь. Але я оце так думаю. Може і правда зробити собі ай ді-картку. Ну, вже все, зайчики мої, вже місцева, вже черкашанка, да, можна так сказати. Хоча, як то кажуть, людина може виїхати з Донбасу, так, а Донбас із людини ні. <laughs> І це точно, що ще можу сказати. Все ж таки місце, де ми народилися і де ми виросли, соціум і все це також впливає на нас дуже сильно. Так само, як ось і генетика. І на нашу генетику впливають саме ось місце, де ми народилися, також. До речі, якщо вам цікаво, ця вся тема генетики і саме біології поведінки людини, я зараз дивлюсь дуже класні лекції, ну не, не дуже часто дивлюсь, там дуже багато саме інтелектуальної інформації, і ти таку інформацію не можеш отак от ковтати, як розважально. Це треба, я прослухаю, потім це все переварюю. Якщо в мене не зайшло, в мене там розділ ендокринології зовсім не зайшов, і я його передивлялась п'ять разів, щоб зрозуміти, що вони кажуть, розумієте? І хочу порекомендувати це лекції Роберта Сапольські для Стенфордського університету. Це не повний курс його, тобто саме лекції там є, а в них там ще є додаткові заняття, все таке інше, ну це вже треба в інституті там вивчати. І цей курс називається «Біологія поведінки людини». Вона є в українському форматі на Ютубі з перекладом українським, але там не всі лекції. Я знайшла, на жаль, російськомовний канал, але там дуже цікаво. Можете подивитись, пошукати. Можливо, хто дивиться англомовно, з субтитрами можна дивитись. Якщо знайдете, напишіть в коментарях, що я знайшов, це є на такому-то, такому-то каналі, я буду дуже рада. Ну, я поки дивлюсь так, як я дивлюсь, тому що мені дійсно це цікаво.
Ті лекції, які, які є українською, я також дивлюсь українською. До речі, на російськомовному каналі всі ми знаємо, що там немає монетизації. Тому, коли кажуть, ось ви, дивлячись російський контент, підтримуєте росіян, ні, YouTube відключив росіянам всю монетизацію, і якщо ви дивитесь їх контент, вони не отримують ніяких коштів. Ну, це так, коли ви бачите, що розганяють в мережі, типу, не дивіться російськомовний контент, ви так спонсоруєте війну. Ні, нічого ви не спонсоруєте. YouTube на момент проведення військових дій в Україні відключив громадянам Росії всю монетизацію. Тому можете сміливо дивитися ці лекції і не боятися, що ви когось там спонсоруєте терористам. Я вам всім рекомендую подивитись ці лекції «Біологія поведінки людини». Воно загалом пояснює дуже багато, чому людина так чи інакше себе поводить, що саме впливає на цю людину протягом її року, ой, її року, її життя і загалом, чому саме так є в нашому світі. І там дійсно класні теорії, і там класно, дійсно дуже цікаві дослідження, тому всіх прошу, дивіться. Ну і по традиції, чим я буду снідати в другій годині дня, бо не снідала, ще каву попила і поїхала, побігла на електричку. Це тефтелі я робила на пару з рисом, рис і квасоля. У мене ця гуманітарна, дуже смачна взагалі. Ось ще раз повторюсь, юшка сама, ну таке, а квасоля, вона дуже смачна. Ось тут, до речі, дуже велика. Дуже класно, мені подобається. Щодо тефтель, чому з рисом роблю? Тут рису достатньо багатенько, з фаршем майже один до одного. Чому? Малий не люблі, не любить рис, але в тефтелях він їсть рис. Ну, так от обманюємо дітей, що поробиш? Ви не дивіться, що вони такі некрасиві, я тут не на кулінарний канал готувала, а для себе, щоб поїсти вчора ввечері. Ще в мене залишився фарш з цибулею і з цим рисом. Буду робити супчик з фрикадельками. Ну що, редисочка подекуди є. Вона ще маленька, але дуже хочеться скуштувати свою першу редисочку. Я вирву декілька, у мене тут є більш-менш такі. Перша редиска врожаю, який я посіяла. Дивіться, ось так вона виглядає, досить в неї такий довгий корінчик, бачите?
Так, одну я взяла, така вона невеличка. Ботва маленька в неї також. Так, і десь я тут ще бачила таку. Угу. Ось ця, можна її взяти. О, ну, ну та, ця трошки менше, бачите? Але це вже є, буду куштувати, чи не гірка вона, як вона на смак. Це редиска з професійного насіння. На жаль, я не пам'ятаю, який це сорт, тому що я купляла на роздріб в магазині ще перед війною, і я вже не пам'ятаю. Ну і ось цю візьму четверту. Ось яка, щось їй під'їло, бачите? Мабуть, смачна, раз під'їдають. Зараз подивлюсь, вона суха чи ні. І що там всередині? Чи не червива? Так, наш перший врожай Вова куштує. Як тобі? Скажи, як враження? Ммм,
Взагалі клас.
круто, вона сочна. Всередині така не пуста. Дуже добре, значить, все правильно роблю. І вона не гірка. Зараз я її розріжу, покажу вам. Вона має трошки м, такий присмак, як гостренький, але не, не гірка. То тільки такий віддалений присмак. Он, дивіться, через те, що я її поливаю постійно, кожен день потроху, вона повністю ось сочна. Бачите, яка вона? Так, руки брудні, не звертайте увагу. Воно, бачите, яка? Сочна, хороша, не, не червива. Супер! Любі друзі, дякую вам за перегляд цього влогу. Не забувайте підписатись, хто ще не підписався. Тут цікаво про звичайне життя переселенців у селі. Також не забувайте ставити вподобайку для розвитку каналу. Також у вас є можливість задонатити на банку Монобанка, на розвиток україномовного YouTube, на розвиток мого каналу. Всі, хто задонатить, пишіть обов'язково свої ім'я або ім'я прізвище. Я буду все це озвучувати тут, на каналі, у своїх відео. Кожні п'ять-десять гривень важливі для нас. А також я бажаю всім мирного неба і всім гарного.